Привіт, мої солоденькі! Щось я замерз! Ще пак! Ліпити сніговика на вулиці. Весело, але так хочеться чогось тепленького, м'якенького, біленького і смачненько-солоденького. Готуватиму тепленький чай і сніговичків. Для їстівних сніговичків із сюрпризом нам знадобиться домашній сир, кокосова стружка, родзинки, курага, волоський горіх і арахіс. І не забувайте про цукор. Цукру не жалійте. Спочатку перемішуємо сир з кокосовою стружкою. Достатньо. Додаємо кілька ложок цукру і також вимішуємо. Тепер робимо кульки. Великі, середні і маленькі. Великі, середні і маленькі. Всередину кожної кульки кладемо сюрприз: арахіс, родзинку, горіх. Ось так. Тепер збираємо наших сніговичків докупи. Велика кулька, середня, маленька, велика кулька, середня і маленька. Так само велика кулька, середня і маленька. Ось так. Чогось не вистачає. Родзинки подрібнюємо і робимо з них носик і очки. А тепер капелюшки. Курагу розрізаємо навпіл і робимо з неї кумедні капелюшки.
О, сніг пішов. Краса! А тепер головне – дегустація, поки не прийшли гості. Смачно, смачно, смачно. А сюрпризи. Такі сніговички точно не розтануть до весни.
Привіт, мої солоденькі! Щось я замерз! Це прекрасно. Ще пак! Ліпити сніговика на вулиці. Весело і з сюрпризом. Додаємо кілька ложок цукру. <laughs> Велику, середню і маленьку. Чогось не вистачає, як то казати. Курагу розрізаємо навпіл і робимо з них монстри. Справжня зима, яскрава біла. О, сніг пішов. А тепер головне з'їсти до приходу гостей. М. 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 Смачно, смачно, смачно. Бувайте. Не заважайте. А сюрпризи.